Вітаю, шановні колеги! Я Антоненко Дарина, консультант з технічного регулювання Харківської торгово-промислової палати. Сьогодні ми поговоримо про те, де шукати вимоги, які встановлюються до конкретної продукції. А перш ніж оцінити відповідність нехарчової споживчої продукції, слід розуміти, яким вимогам повинна відповідати ця продукція. Суттєві вимоги до конкретного товару встановлюються нормативно-правовими актами. В Європейському Союзі такими документами є регламенти та директиви. Якраз вони визначають суттєві вимоги, які повинні бути досягнуті, результати, які повинні досягнуті, та ризики, які повинні бути враховані при оцінці конкретного товару. Де можна визначати такі нормативно-правові акти? В Європейському Союзі є такий дуже корисний та цікавий інструмент, як Access to Market. Саме Access to Market надає інформацію про торгові відносини між країнами Європейського Союзу та третіми країнами. На даному ресурсі ви можете знайти інформацію щодо тарифів, імпортного мита, квот, а також правила походження, які висуваються до конкретного товару. А найголовніше, ви можете визначити потенційно застосовані вимоги, які можуть застосовуватися до конкретного продукту. Access to Market має зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс для користування. Що вам необхідно знати, щоб знайти потенційно застосовані вимоги? В першу чергу, вам необхідно знати код товару згідно гармонізованої системи опису та кодування товарів. По-друге, це країна експорту, тобто Україна. І третє – це країна-імпортер, наприклад, Австрія. На основі введених даних платформа Access to Markets надасть вам актуальну інформацію щодо торговельних умов для конкретного товару. До прикладу, давайте подивимось, які потенційні вимоги можуть застосовуватися до такого споживчого товару, як дитяче дерев'яне ліжечко. Переходимо на платформу Access to Markets. В нас, як бачимо, є три поля для вводу інформації. Перше поле – це код згідно гармонізованої системи опису та кодування товарів. Для ліжечка це дев'яносто чотири нуль три п'ятдесят чотири нуль. Далі ми бачимо друге поле, а саме країна, яка експортує. Обираємо Україну. І третє поле стосується країни, яка імпортує, саме країна Європейського Союзу. Обираємо, наприклад, Австрію, тому що потенційно застосовні вимоги, а також торговельні бар'єри, ті ж мита та квоти, вони будуть однакові у всіх країнах Європейського Союзу.
Після заповнення необхідних граф натискаємо на кнопку пошука Search, тобто пошук, і, як бачимо, у розділі Specific – специфічні вимоги Access to Market згенерував нам потенційно застосовні вимоги до нашого дитячого ліжечка. Даний алгоритм пошуку можна застосовувати до будь-якого товару, знаючи його код згідно гармонізованої системи опису та кодування товарів. На екрані представлено перелік потенційних вимог, що можуть застосовуватися до дитячого ліжечка, а саме General Product Safety Regulation, тобто загальна безпека продукції, Control on Illegal Timber and Timber Products, тобто контроль незаконної вирубки деревини та продуктів з деревини, CITES – Endangered Species Protection, тобто захист видів флори та фауни, що знаходяться під загрозою зникнення, та Voluntary – Ecolabel for Wooden Furniture, тобто добровільна, добровільна вимога, екомаркування для дерев'яних меблів. Варто зазначити, що не всі потенційно застосовні вимоги можуть застосовуватися до конкретного товару. Це передусім залежить від складу, характеристик продукту, від сфери застосування того чи іншого законодавчого акту, регламенту чи директиви, а також певні вимоги можуть взагалі бути добровільними, як ми з вами подивилися на даному прикладі. Де знайти повні тексти регламентів та директив? В цьому нам допоможе ресурс EUR-Lex. У розділі «Знайти результати за номером документа» Find Results by Document Number, як бачите, представлені поля для введення ключових параметрів. А саме, номер документа, рік набуття чинності та тип законодавчого акту, тому що в Європейському Союзі нормативно-правовими актами можуть виступати регламенти, директиви, рішення тощо. Наприклад, якщо ми шукаємо повний текст регламенту щодо загальної безпечності, нам необхідно ввести наступні дані. Номер документа дев'ятсот вісімдесят вісім, рік ухвалення дві тисячі двадцять третій та тип документу регламент або regulation. Натискаємо на кнопку пошуку і отримуємо наступний результат. EUR-Lex надає посилання на повний текст регламенту дев'ятсот вісімдесят вісім від дві тисячі двадцять третього року щодо загальної безпечності. Натискаємо на посилання і переходимо на саму сторінку повного тексту документу. Перш ніж вивчати вимоги конкретного регламенту, слід звернути увагу на його сферу застосування. Наприклад, регламент щодо загальної безпечності дев'ятсот вісімдесят вісім від дві тисячі двадцять третього року. Звертаємося до сфери застосування даного законодавчого акту і бачимо, А регламент дев'ятсот вісімдесят вісім від дві тисячі двадцять третього року застосовується до нової або вживаної продукції, яка розповсюджується, споживається на ринку Європейського Союзу і надається безкоштовно або на платній основі через будь-які канали збуту. Це означає, що вимоги даного регламенту застосовуються не тільки до цієї продукції, яка продається офлайн, а й яка розповсюджується на онлайн-майданчиках. Але варто зазначити, що даний регламент не розповсюджується на продукти харчування, корми для тварин, лікарські засоби, ветеринарні препарати, антикваріат, транспортне судно і, е, засоби, які передбачаються для захисту рослин. Слід вказати, що оператори ринку, які розповсюджують продукцію на Європейському Союзі, повинні гарантувати, що вона є безпечною та не становить ризику для здоров'я споживачів. Хто такі оператори ринку? Звичайно, операторами ринку є і виробники, і імпортери, експортери, дистриб'ютори. Але варто зазначити те, що український експортер, український виробник не є резидентом Європейського Союзу, оскільки Україна не є членом Європейського Союзу. І перш ніж реалізувати продукцію, експортувати її на територію Європейського Союзу, український виробник, український експортер повинен призначити відповідальну особу резидента на Європейському Союзі. Цією особою резидентом може бути будь-яка фізична або юридична особа, яка знаходиться на ринку в країнах Європейського Союзу. Це може бути і ваш імпортер, ваш дистриб'ютор або навіть ваше представництво на території Європейського Союзу. Що таке безпечна продукція? Згідно регламенту дев'ятсот вісімдесят восьмого, безпечною продукцією є той товар, який за розумно передбачуваних умов використання та за призначенням, враховуючи термін придатності самого товару, не становить або становить лише мінімальний ризик для споживача. А в наступних уроках ми з вами познайомимося з методологією того, як робити оцінку ризиків, оцінку безпечності товару. Бажаю вам успіхів при виході на європейський ринок та зустрінемось на наступних уроках.